Що стосується створення в Україні в найближчому майбутньому коаліційного уряду національної єдності, що це означає? Це означає, що туди мають війти представники різних політичних партій, а не лише одної, як на сьогоднішній день є пропрезидентської партії. І це така має бути патріотична професійна коаліція. Звичайно, це чудово було б, тому що таким чином появляється можливість більше професійного кадрового резерву. Не лише з одного джерела брати кадри із пропрезидентської партії «Слуга народу», а із інших партій, тому що ну, професіонали в дійсності є всюди. І зрозуміло, що якщо є більший вибір, то можна вибрати більш якісних, більш професійних держслужбовців. Дуже хотілося б, щоб це відбулося. Ну, чесно кажучи, я особисто мало цьому вірю, тому що для того, щоб це відбулося, то треба, щоб в нас був ну, доволі великий рівень свідомості у верхніх ешелонах влади і дуже високий рівень розвинутої демократії. Ну, на жаль, я такого явища поки що не спостерігаю в самих вищих ешелонах нашої влади, але дай Боже, щоб я помилявся, щоб так відбулося. Якщо так відбудеться, я радий буду сказати, що я помилився. Тоді це означає, що у нас є змога уже зараз під час війни мати дуже швидкі, дуже позитивні зміни, тому що кадри, знаєте, той старий лозунг Радянського Союзу, кадри вирішують все. Він не порожній, воно дійсно так. В кінцевому результаті все вирішують якісні люди. Якщо це порядні, толкові, патріотичні професіонали, відповідно, і робота їхня буде відповідно високого рівня. Якщо це інше, ну то маємо те, що маємо, так як от на сьогоднішній день. А оті, скажімо, речі, які проговорюються про перезавантаження влади, те, що почалося із главкома Залужного, то, скажімо, очікується нова хвиля перезавантаження, там, зокрема, Ірина Верещук, віце-прем'єр, є декілька кандидатів там на зміну міністерських портфелів. Ну, знаєте, не будемо, я думаю, що, я думаю, що ось таке фрагментарне перезавантаження, воно відбудеться. А чи відбудеться воно, скажімо, принципово і кардинально змінить обличчя влади, то давайте почекаємо і побачимо. Я думаю, що це, знаєте, такі якби фрагментарні зміни. Чи вони на краще? Ну, знаєте, в народі є дуже хороша така приказка. Поживемо, побачимо. А друга приказка називається, що інколи ми міняємо шило на мило. Поживемо, побачимо, будуть зміни. Якщо ці зміни будуть два-три міністри, і якщо на їхнє місце прийдуть абсолютно невідомі нам прізвища, і знов же з партійною приналежністю до «Слуги народу», значить це косметичні зміни і не факт, що вони на краще. Ну, а якщо це все-таки буде по-іншому, ну тоді, можливо, я помилився, можливо, ми, дотри... ми вже все-таки отримаємо високопрофесійний, скажімо, уряд, І він буде коаліційний. Дай Боже, щоб так воно і було. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.